Ми знаходимось у колишній лютеранській церкві. Зараз вона євангелійська. І прийшли з українцем. Ігор, будь ласка, що ти, що ти думаєш про цю службу? Тільки що побували в службі.
Ну, церква дуже красива. Я не знаю, напевно, знаєш, як коли я почув, що тут церкви будувалися, якщо це лютеранська, то це п'ятнадцяте століття, може бути шістнадцяте століття. Тобто церква маленька, дуже гарна і якби ця громада, поряд, до речі, католицька церква стоїть, і ця громада тут, вони якось співіснують разом. Ми бачили хрещення сьогодні маленьких дітей, ну як діти десь по сім років, їх так змочували, капали на них. Цей Томас сказав, що це такий рейнсталь, тобто дощовим стилем їх, їх хрестили, дощовим стилем. От, і ми бачили теж там благословіння їхніх, я не знаю, чи це хресних батьків, чи щось таке. Ем, от, і он якраз внизу, дивися, баптисте, баптистерій, бачиш, калю, несе жінка цю воду, яку, якою хрестили.
Да. Да. То більш, що тут місце таке було захолустне, тому що не було ж потягів. І тут скривалися е,
Лютера, ти маєш на увазі протестанти приховували?
да, лютерани.
Ага, ага, цікаво.
Лютерани ще е, у шістнадцятому столітті. От, а це діакон цієї церкви нам мігає.
Томас.
Да, Томас. І е, е, да, і органістка така літня, Хільдегард, да.
Я, і органістка, он, е, е, Хільдегард. Хільдегард, свята Хільдегард.
Да.
Тут є свята Хільдегарда, ми вчора бачили її, вона е, придумала з піхти, з тих молодих е, пагонів е, соснових, вона придумала екстракт робити, який лікувальний екстракт, і вона досі тут вважається монахиня, да, свята Хільдегарда.
Да. Монахиня, католицька, да.
Так що то це теж Хільдегарда.
Да.
І вона придумала оцей сосновий екстракт лікувальний, який лікує від простуди, від грипу і так далі.
Да. І коли родина е, приїхала із е, Нідерландів, із Антверпена, це оказалися батьки е, Рубенса. І він тут народився, вони тут пожили рік, а потім знову повернулися. Може, там гонінь.
Ну, це вони, в, ти маєш на увазі, що вони в, приїхали десь, ну, поряд, в Зіген, так? Там.
Зіген, да, тут декілька е, кілометрів.
Ну, тобто в, це, в, цей, в цей район. І, і кажуть, що там є оригінали в них. Ми бачили е, копії і, і, і
Угу. Мало хто вірить, що це